Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, доброго здоров'я підписники, доброго здоров'я глядачі, які не підписані. Надіємося, не підписані будуть, підпишуться. Да? Завжди я бажаю здоров'я всім і в цьому відео так само бажаю всім здоров'я, щоб ніхто не хворів. Отже, в цьому відео ми поговоримо про те, навіщо ж все-таки роблять цю пенсійну реформу. Додивіться відео до кінця, тому що дуже багато людей задають запитання в коментарях, не додивлюючись відео до кінця. А е, в більшій, більшості випадків е, відповіді ну, посередині відео, в кінці відео. І е, щоб не задавати питання, додивлюйтеся до кінця і вам буде все зрозуміло. Зараз е, секундочку вашої уваги про те, що, ну, хейтери. Я взагалі не розумію, яка різниця, яка в мене освіта. Ну, от яка в мене освіта? Ви вважаєте, що людина, наприклад, як я, та, там, тракторист, комбайнер, е, да, не маю права висловити свою думку, доносить думку, новини не, не, не можу е, читати, да, в е, Ютубі, от на своєму каналі. Ну, ви так вважаєте, що це тільки повинні робити математики, там, він, ці професора, там, айтішники, ну, так це такі люди тільки повинні таке робити. Це ви серйозно так вважаєте? Тобто я не маю права цього робити. Напишіть в коментарях, якщо буде ваша ласка. Наразі попрошу вас підписатися на канал, якщо вам не тяжко, хто не підписаний, от, тому що коли ви підписуєтеся, YouTube це бачить, витісняє російське, а підтримує українське, україномовне. От. Так що підписуйтесь, кому не тяжко, поставте вподобайку, також кому не тяжко, буду щиро вам вдячний. Отже, навіщо е, взагалі е, впроваджують цю пенсійну реформу? Для чого? Здебільшого це для того, щоб підтягти тут уважно пенсії оті ще, ну, ще оті, дві тисячі, там, хто йшов на пенсію до дві тисячі десятого, дві тисячі п'ятого року, це буде суттєве там збільшення цим людям, тому що там все було прив'язувалося до заробітної плати. А заробітна плата яка там була? сто гривень, сто п'ятдесят гривень, там, ну, ну, ну це мізер був. І якщо порівняти до, наприклад, наприклад, це наприклад, ще раз повторюю, шановні глядачі, інженер вийшов, той, який вийшов зараз на пенсію, отримує, наприклад, вісім тисяч гривень. А той, що виходив у дві тисячі десятому році, отримує чотири тисячі гривень. Справедливо? Ні. От хочуть оцим підтягти, щоб це воно було все справедливо. От. І тому роблять цю пенсійну реформу. Вже тим, хто йшов на пенсію там п'ятнадцятий, з п'ятнадцятого року по двадцятий, там уже буде менше. Вона буде, але буде менша, як вони говорять, да, у соц...
У Мінсоцполітики. Да, і ще мені пишуть в коментарях, що ти вже рахуєш? Рахую не я. Рахує пенсійний фонд, рахує Мінсоц, Мінсоцполітики. Я тільки доношу. Вся інформація, ту, що я доношу, є в інтернеті, в відкритому доступі. Її потрібно просто правильно знайти, правильно подивитися. Дуже багато блогерів також розповідають. Теж можете подивитися. Ну, ви е, просто пишете того, що ну, самі можете, ви можете самі це все знайти в інтернеті. Те, що ми розповідаємо. От. Тобто, от хто ти такий, що ти рахуєш, куди ти вже рахуєш. Я просто наводю приклад, як воно буде. А ваше вже діло дивитись, не дивитись, ну, це ж таке. От. І чому вони говорять, що це вже буде менше, оці п'ятнадцяті, там двадцяті роки, тому що більш там уже справедливо. А вже двадцяті, двадцять п'ятий рік вони говорять, що це вже взагалі справедлива пенсія тут і дуже таких сильних добавок, надбавок можете не розраховувати. Але давайте, давайте будемо чесні, воно ще, ця пенсійна реформа, вона ще допрацьовується. Дуже багато там є коректив на цьому е, сайт, сайті, де цей закон. Вони вносять коректив, вони вносять вправки, щось дасть Господь Бог поліпшать і все буде добре. Тому що не внесено туди ні мінімальна пенсія, ні мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, да, оця взагалі вона дві тисячі триста шістдесят одна, це ж, е, як казав Дмитро Разумков, це знущання над пенсіонерами. Так, такого взагалі не могло бути. І моя також думка, що дві тисячі триста шістдесят одна оця, як взагалі на неї можна прожити? Ну це взагалі не зрозуміло, як. Чому тоді оця пенсійна реформа, вона не, як би сказати, не зачіпає, да? От іменно цю дві триста шістдесят одна. Ну де вона взялася взагалі ця сума і як на неї можна прожити? Якщо комуналка страшенно, страшенна, да? Ціни в магазинах страшенні, це взагалі нонсенс, дві тисячі триста шістдесят одна, це, це ну, <laughs> вони навіть машину на такі, таку суму не заправляють. Якщо взяти, да, депутата, який їздить, він тільки тисяч на п'ятдесят машину заправляє свою. А людина повинна прожити на дві тисячі триста шістдесят одну оцю. І чому ця пенсійна реформа це не зачіпає? От. Це незрозуміло, як воно буде, будемо дивитися, може вони щось перероблять, зачепе і це. Тому що ця дві тисячі триста шістдесят одна це не тільки мінімальна пенсія, це ж і соцвиплата інвалідам. Якщо ти інвалід, все, получай дві тисячі триста шістдесят одну, не більше. А як йому прожити? Йому ж ліки потрібно купити. Взагалі нонсенс. Чому так, ніхто не понімає. Вони говорять, що зараз, вони вже говорять, що е, зараз пенсіонери, які йдуть на пенсію і які пішли, да, дві тисячі двадцятий — двадцять п'ятий рік, це справедлива, більш справедлива пенсія. Яка більш справедлива пенсія? Допустимо, в мене тато отримує до чотирьох тисяч гривень пенсію. Їм з мамою не вистачає, мама три три.
Вони отримують сім тисяч, їм не вистачає, тому що комуналки вони платять зимою тільки п'ять тисяч. І дві тисячі залишається на ліки. Так це взагалі, я так розумію, у всіх пенсіонерів так, така проблема. У всіх. А вони говорять, що справедливо. Шановні депутати, якщо дивитеся, шановні керуючі цією країною, сідайте на таку пенсію. Чому ж ви собі додаєте, е, забіжу на да, в сторону, одбіжу. Чому ж ви собі додаєте зарплати? Чому ж ви собі додаєте на оренду житла? Зарплати? Зарплати орендуйте. Яка компенсація? Компенсація житла, яка з наших податків? Вони компенсують собі житло. Я чомусь не компенсую, як десь в командіровку їду. Мені ось, типа, на тобі ось общежиття, де там криси миші бігають. Не хочеш, за свої кошти знімай. Їм ми повинні компенсувати. А пенсіонер повинен жити. Вони говорять, що в пенсіонера пенсія зараз більш-менш стабільна. Ну, побачимо, що воно буде з липня. Приймуть її, це сто відсотків її приймуть, цю, цю реформу. Тут навіть е, до гадалки не, нема чого ходити, її приймуть, тому що це, напевно, є вимога Європейського Союзу, тому що ми потихеньку туди движемося. Подивіться, дуже багато є е, таких посилань, да, того, що так воно і є. Але ж давайте будемо чесні, що в Польщі дві тисячі триста, дві тисячі триста злотих мінімальна пенсія. У нас дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а там дві тисячі триста злотих мінімальна пенсія. Є різниця? По-моєму, в злотих, це, це якщо дві тисячі триста злотих, це двадцять тисяч гривень, виходить, на наші. Якщо я не прав, поправте мене в коментарях. Є різниця, да? А ми така багатійша страна, така країна багатійша, газ, нафта, копалин, скільки всього, земля така родюча. І живемо на межі вижив... ну, бідності, виживання. Зато чиновники наші з отакими мордами ходять. Компенсацію житла собі депутати просять. Мало їм. Це помимо того, скільки вони крадуть. Мільйони, мільйони фіксують за, за кордоном, всі їхні сім'ї живуть за кордоном, і всі гроші, які вони тут крадуть і заробляють, заробляють, що вони там, да, більш крадуть. Той бюджет розкрадають, який ми налоги платимо. І все купляють за кордоном. Не тут в Україні, а там за кордоном. Чому так? Незрозуміло.
Ну, будемо надіятися, що щось зміниться. Дасть Господь Бог, що закінчиться війна, закінчиться оце все е, страхіття, будуть вибори і прийдуть люди, яких ми зможемо вибрати, що вони будуть е, турбуватися про нас, громадян, про пенсіонерів, про простих людей, а не про свої бізнеса, про свої кармани. Ви ж подивіться, зараз всі, хто є, вони турбуються просто тільки про свої бізнеса і свої кармани. Все, більш про нас взагалі там не йдеться. Про нас вони турбуються тільки тоді, коли вони йдуть на вибори. Все. Вибрали, ми кончились. Даже не підходи. Все. Я ж цар і Бог. А нам потрібно, щоб прийшли такі люди, які будуть турбуватися про нас з вами. Хоч на сімдесят відсотків, тому що я не думаю, що в інших країнах не турбуються про себе. Турбуються, ну не так же ж, як у нас. У нас взагалі це, це я не, не знаю, як назвати. Напишіть в коментарях, як це можна назвати. У мене на даний момент все. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог все наладиться, дасть Бог це все скінчиться і у нас настане мир і все буде добре. Щиро вам всім вдячний. Пока-пока.